Тодішній новий очільник держави, президент Володимир Зеленський, формував команду, причому заявляючи о тому, що він буде змінювати Україну. Це повністю підходить під моє, під мій світогляд, моє бачення розвитку України, і тому я не просто згодився, а й брав безпосередню участь вже тоді спочатку кандидат в кандидати, вже потім став кандидатом і е, заходив, скажімо, в парламент від цієї політичної сили. Е, ніколи не був членом партії «Слуга народу», але фактично вона мене висунула на вибори. Ті речі, ті тези, ті позиції, той світогляд, який декларувала «Слуга народу», вони насправді були абсолютно вірними в більшості своїй, що і, в принципі, підтвердив народ України, віддавши, скажімо так, цю пальму першості, коли обирала, обирала відповідну політичну силу до Верховної Ради України, до складу Верховної Ради України. Проблема, проблеми почались після того, як вже ми стали народними депутатами, бо, ну, як ми сьогодні розуміємо, це керівництво, п'ять-шість ефективних менеджерів, тоді трошки було по-іншому. Ну, перший рік ще відносно було нормально і притримувалось тієї, саме тієї програми, яку декларували перед народом України. Далі це ставало все гірше і гірше, і вони взагалі почали відходити від е, тих принципів.